Сорока білобока кашку варила, а потім всю родину в тік-ток заманила. Сорока білобока, зірка тік-тока, прикраси збирає, відоси знімає. В Бразилії край стежки знайшла собі сережки, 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 сережки. Сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає. В Африці за містом знайшла вона намисто, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто. Сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає. В Китаї вона перстень знайшла, перстень, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто, сережки, перстень, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто, сережки. Сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає. В Індії поет подарував браслет, браслет, перстень, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто, браслет, перстень, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто. Сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає. В Європі біля трону дісталась їй корона, корона, браслет, перстень, намисто, сережки, намисто, сережки, корона, браслет, перстень, намисто, сережки, намисто, сережки. Сорока білобока!
Сорока білобока!
Сорока із тіктока!
Сорока із тіктока!
Прикраси полюбляє! Прикраси полюбляє! На себе одягає! На себе одягає! Та тренди для тіктока створила нам сорока. Корона, браслет, перстень, намисто сережки, намисто сережки, корона, браслет, перстень, намисто сережки, намисто сережки. Гордо корону вдягнула сорока, стала вона зірка тіктока. Є.
Жили собі сестрички, та й горя не знали. Мали вони господарство, ще й кота тримали. Але котик зледачів, бо спав багатенько, не хотів ловить мишей, бо став ледаченький.
Сіра мишка сіла у куточок, тільки видно хвостика шматочок. Плаче гірко бідна сіра мишка. Що за горе, запитає нишком. Сіра мишка,
Сіра мишка,
так любила книжку,
так любила книжку,
цілу ніч читала, гризла і кусала, зубки поламала. Плаче гірко бідна сіра мишка.
Ох, миші були, де Мілана? В хаті. Колбасу стягнули, щезли бублики, горіхи. Завелось в коморі лихо. Щось в куточку шарудить. О, це ти тут спиш? Геть у ліс, там будеш спати. Без кота не пропаду. Мишоловку заведу.
Не хотів ловить мишей, а спав цілу днину. Живи тепер, Мурчику, у лісі, їж траву й малину. Няу, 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 няу.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А сьогодні у неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Я лисичка, я сестричка, по лісу гуляю, я гусяток пасую, зайців підсідаю. Мяу! Боже милий, що за диво, вперше таке бачу. Скажи мені, як ти зветься, молодий козаче? Що ти тут робиш, поробляєш, ходиш, як ти десь? Я пан Коцький, цар звірів, по лісу мандрую, дуже добре бачу, а ще краще чую. Можу всіх я вас поїсти, коли розізлюся. Ой ти, котику, коточку, не сварись, не серця, бо для тебе у нас є курятина з перцем. Іди до нас, поспішай. Жити у хатинку, будемо тебе хрестити, як малу дитину.
Лягай, котику, поспи, а я поспіваю.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати, ой на котка воркота, на литину дрімота, а, люлі, а, люлі, а. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. На кота
Мяу.
Ох, і добре я живу, всіх лисиць гарненьких. Вони мене так милують, як дитя маленьке. Можу спати, погуляти, книжку почитати. А ще можу я, як схочу, коли буде охота, половити всіх звірів і вкинуть в болото.
Баба тут, баба тут, стрибай вище неба, і тоді ти будеш крут. Баба, баба тут, баба тут, визначити треба, хто підкорить наш батут. Станьте по троє, вище стрибайте, до перемоги швидше злітайте. Баба тут, баба тут, стрибай вище неба, і тоді ти будеш крут. Баба, баба тут, баба тут, визначити треба, хто підкорить наш батут. За руки візьміться, зберіться.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання.
Через гриб, через пеньок я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками.
А ну, зайчику, що з тобою сталося? Що з тобою вкоїлося? Чого ти так перелякався? Чи чого наснилося? Зайчику, поглянь на мене. Зайчику, який ти смішненький. Чого ти так лякався? Нас маленький. Іди, зайчику, сюди, розкажи скоренько. Хто тебе так налякав, ти моє серденько. А мені вже не до сміху! Всі мовчать! Не глибоко, бо я бачу у лисичку от таку зміюку. Що тепер нам всім робити? Що нам вигадати? Ну страшний, ну здоровенний, ну і що із того? Треба, друзі, насамперед глянути на нього. Піди, зайчику, туди, ти знаєш, де його шукати? Запроси його у гості до моєї хати. Вірно глянемо на нього, а тоді вже поговоримо, підемо до сімей. На біду я народився, але годину піду зараз до лисичок, може, там загину.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок я стрибаю скік-скок. Я зайченя.
Добрий день, удав. Гарно та плохо гості всіх сімей. Прийшла тітка. Оля, хочемо плямку. Всі у гості ми прийдемо, та ви поховайтесь, бо зимно вас не снаться, тоді не сувайтесь. Всі гості, всі гості, всі гості вони ведуть. А лисички сказав, але всім нам поховати. Вони приказали, Володимира вас на смерть, ледь кого чує. А де звірі все пропало, ніхто не зустрічає. Всі звірі у лісі зараз поховалися, бо дуже тебе вони налякали. А чого мене боятись? Я ж не буду тут кусати. Що я можу їм зробити? Можу лише мишей ловити. Можу випити сметани, коли з глечика дістану. Можу вкрасти м'ясо, сало, та за це перепадало. Добре, добре. Ні. Десь зайчик бачив диво велетня. Чи йому під силу з'їсти нас таку гараву, чи втовкти ту Волосся чи ще чого зробити? Страх очі мої. Хочу з вами в лісі жити, з усіма дружити. Буду ліс охороняти, мишей сюди не пускати, щоб по лісу не гуляли та коріння не псували.
Добре,
добре, ми вітаємо тебе в нашому лісі.
Живи собі у лисичок
у добрі і у щасті.
І стали вони жити, поживати і добра наживати.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
На сцені молодша група театру-студії «Орфей», наші бейбіки. Дякуємо за таку підтримку зала.
Всіх, там лунає пісні сміх.
Ролі виконували дівчинка і білочка Мілана Кузьменко.
Земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля.
Дівчинка і сова Софія Костюк.
І великі, і малі, дружать сонце і земля.
Мишка Даня Мельник.
І поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі.
Заєць Мілана Макарова. Лисичка Аліса Дмитрієнко. Пан
Коцький Нестор Пшонніков. Молодша група театру студії «Орфей». Шановні друзі, ви можете залишити світлини з нашими акторами.